Хто бере активну участь у її діяльності. Особливо я хочу наголосити на активній діяльності у нашій світлиці ансамблю «Калина», який згуртовує людей, який дарує їм гарні пісні, який дарує їм натхнення. І хочу сказати, нагадати всім у цьому залі, що цього року нашій «Калині», яка зараз функціонує при світлиці, виповнюється 40 років. 40 років тому з ініціативи Галини Петрівни Марченко з'явилася ця організація. І вже 40 років змінюються покоління, приходять нові люди. Але «Калина» працює, «Калина» радує нас своїм талантом, радує своїми піснями. І я, Олександр Іванович, дуже сподіваюся, що на 40-річчя «Калини» вона не буде стояти на цій сцені в отаких от різномасних костюмах, яким по 20 років. Вона буде найкращою у світі калиною, бо калин багато. Але я хочу, щоб наша «Калина» була найкращою не тільки за піснями, а й за одягом. До речі, хочу нагадати, тобто повідомити, навіть не нагадати. Буквально вчора народний, ой, бачите, я вже його вже вкотре зачислюю в народні колективи. Ансамбль народної пісні «Калина» здобув іще одну нагороду. Був двотуровий всеукраїнський конкурс. Вони пройшли перший тур, пройшли другий тур і завоювали перше місце. І на дипломі написано, не Київ написано, не Київська область, написано: ансамбль народної пісні «Калина», село Гатне. Тобто ми прославляємо наше Гатне. Дякуємо «Калині» і дякуємо вам, Олександр Іванович, за те, що ви нас завжди підтримуєте. І думаю, ви дослухаєтеся до моїх слів. І на 40-річчя ми засяємо, як квіти під сонцем.
Світлана Анатоліївна, у мене вибору іншого немає.
От все! Чули всі, Олександр Іванович пообіцяв привселюдно. Переходимо далі. На короткий час я пропоную усім на короткий час поринути в історію країни, перегорнувши кілька сторінок календаря місяця травня, оскільки ми та організація, яка пропагує саме українську культуру, саме українські традиції. Тобто перегортаємо першу сторінку.
Перша дата, про яку сьогодні вже згадувалося – День матері. Першим серед країн світу його запропонували Сполучені Штати Америки. Сталося це 1910 року. А нині День матері відзначають майже 40 країн. Свято стало міжнародним. Цікавий факт. На теренах нинішньої України ще в часи Київської Русі та Козаччини існував День Пречистої Діви Марії. Саме тоді і було прийнято вітати жінок, особливо матерів. Усе було так само, як нині в День матері, але було на багато століть раніше, ніж жінку-матір почали вшановувати в країнах Заходу. До речі, в сучасній Україні День матері офіційно відзначають з 1999 року.
Цього дня діти дарують мамам подарунки, несуть квіти, телефонують, приїздять в гості ті, хто вже давно не був у своєї мами. Але погодьтеся, хіба лише в свято говорять мамам ніжні слова, обіймають її, дякують за подароване життя? Звісно ж, ні. Це треба робити щодня, щохвилини, пам'ятати, хто дав тобі життя. Тому сьогодні від імені світличан дякуємо всім мамам у цій залі за життя, за недоспані ночі біля дитячих ліжок, за розуміння та підтримку, за самовіддану материнську любов. Хай світлом і добром відгукнуться в душах дітей ваші нескінченні турботи, терпіння, любов і відданість.
А від світличанок Ганни Буренко, Оксани Бідненко, Лілії Касперевич та Лариси
та Галини Романів.
Романів, «Рідна мати моя».
Мамі Тараса Шевченка не судилося провести свого сина в недовгу, але таку непросту життєву дорогу.
Не судилося й зустрічати його, коли в домовині повертався з Петербургу в рідну Україну. Нужда та непосильна праця ще молодою звела жінку в могилу. Замість мами її славетного, відомого в усьому світі сина зустрічали на українській землі тисячі людей у кожному місті і містечку, у селищі, у невеликому селі, на всьому шляху жалобної процесії.
Спочатку домовину привезли до Києва і поставили в церкві Різдва Христового, що на Поштовій площі. Тут із поетом могли попрощатися всі охочі, серед яких особливо багато було молоді. Одна із прихожанок під час нічної церковної служби поклала на домовину терновий вінець. Із Києва жалобна церемонія рушила пароплавом до Канева. Тут, після відспівування в церкві, труну поставили на козацького воза, накрили червоною китайкою, а замість волів, уявіть собі, впряглися люди. І повезли діти свого батька, що повернувся з далекого краю, до його останнього на землі дому, згадував один із учасників цієї знаменної для України події.
До Чернечої гори воза кілька верст тягнули хлопці і чоловіки, а потім навіть дівчата. Дорогу, якою рухалася процесія, встелили зеленим віттям, і була вона схожа на смарагдовий килим. Попереду несли Кобзарів портрет, аби кожен зустрічний міг побачити обличчя того, про кого лише чув і чиї вірші та поеми слухав, затамувавши подих.
22 травня 1861 року, через понад 2 місяці після смерті в Петербурзі, справжнього, щирого батька українського народу, який возвеличив наше рідне слово, поховали на Чернечій горі біля Канева, виконавши поетів заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Оцей куплет, вибачте. Як понесе з України кров людськую в море, Отоді я і залишу і лани, і гори, і полину до самого Бога молитися. Ні, не вірю я в Бога. А до цього не вірю я в Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, вольній, новій не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.
Пам'ятаємо, батьку Тарасе, пам'ятаємо і тебе, і твої настанови, плекаємо українську мову, будуємо нову, справді українську державу. А твій заклик «Борітеся, поборете» додає нам сили у війні з одвічним катом українського народу. І реве та стогне Дніпр широкий, несучи у синє море кров ворожу.
«Реве та стогне Дніпр широкий». Виконує лауреат міжнародного конкурсу «Євровесна», що проходив у Британії, ансамбль народної пісні «Калина» громадської організації «Світлиця». Художній керівник Антон Білоус.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядками? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, писав Тарас Шевченко. А боліла йому завше трагічна доля України. У розпачі запитував: «Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?»
Прагнув бачити рідну землю квітучою, країну сильною, багатою, рівною серед рівних. Такою прагне бачити її і нинішнє покоління українців. За таку Україну проливають кров наші захисники-герої, а вдома сивіють від тривоги їхні мами. І їхній материнський біль не втишити жодними словами. «Материнський біль» співає світличанка Юлія Павлівська.
Нахилився терен цвітом низько до води, зажурило серце неньки слізно у журбі. Вечір зорями розкинув сподівання дня. Виглядала мати сина із війни щодня. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі. Розцвітає цвіт калини серед болю й мук, бо не знають ні спочину, йде війна навкруг. І сивіють чорні коси матері, як дим. Плаче небо, а туманом сипле чорний дим. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, Мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі. Біля стежки з калинами розпочався бій. Журавлі летять у небо з рідним сином мій. Зацвітають маки в полі, в полі, у житах. Повертайся, сину рідний, до гнізда, як птах. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі. Ой, сину, сину, жива зоря, за Україну болить душа, з тобою, сину, мир на землі, з тобою, рідний, молитви всі.
Молимося усі, щоб наші захисники якнайшвидше повернулися додому з перемогою, повернулися живими і здоровими. І попри все, попри весь біль, попри всі тривоги, віримо, день нашої перемоги уже недалеко. Наші захисники, нащадки козацького славного роду, повернуться в обійми матерів і батьків, дітей, дружин і наречених. Наші воріженьки згинуть навіки, як роса на сонці. Міста розквітнуть, оживуть руїни, добробут наш підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть. А наша зажурена сьогодні Україна зможе на весь світ засяяти своєю калиново-яскравою красою. Так буде неодмінно. На сцені ансамбль народної пісні «Калина». Ой у лузі червона калина.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.